Уявіть собі світ, де магія переплітається з мечами, де війни стають джерелом нових міфів, а герої вогнем і сталлю творять свою долю. Це Мірадор – грандіозний і багатогранний всесвіт, де немає місця для спокою, але є нескінченні можливості для слави і падіння. Мірадор – це земля величезного масштабу. У цьому світі живуть різноманітні народи та істоти. Горді і войовничі люди будують свої міста під захистом великих стін. Ельфи захищають древні ліси, наповнені магією. Незламні орки, загартовані вогнем своїх вулканічних земель, кидають виклик будь-кому, хто стоїть на їхньому шляху. Могутні маги вивчають закони світобудови у вежах, які торкаються хмар, а ангели і демони ведуть віковічну боротьбу за рівновагу між світлом і темрявою. Але в цьому світі настає переломний момент. Старшини 10 наймогутніших земель прийняли рішення. Щоб зупинити безкінечні війни, вони оголосили турнір героїв. Це не просто битва, це легенда, яка вирішить долю світу. Чому цей турнір особливий? На арені зійдуться найкращі з найкращих. Кожен герой має свою причину бути там. Хтось шукає свободу для свого народу, хтось мріє про багатство і владу, хтось прагне помсти за втрату, а хтось просто бажає тиші, яку обіцяє перемога. Це буде не лише фізична битва. Турнір стане випробуванням духу, сили волі і відваги. І найголовніше, переможець отримає право на виконання одного бажання – свобода, відплата, безсмертя. Це вирішить лише той, хто зможе витримати все до кінця. Тут будуть розповіді про різні народи, героїв і їхню подорож до турніру. У вас буде змога дізнатися про шлях ельфів, орків, рицарів, паладинів, ангелів та демонів, магів, вбивць та мандрівників. В Мірадорі вас чекають не лише історії, а й пісні, що передають епічність битв і міць героїв. Це візуальні подорожі, які покажуть землі Мірадора у всій їхній величі. А головне – це ваша можливість стати частиною цього фентезійного світу. Перші відео розкриють вам світ Мірадора, його землі, народи та героїв. Ми почнемо з початку легенди, де познайомимо вас із самим турніром і тими, хто ризикне вступити на арену. Згодом ви дізнаєтеся про найсильніших учасників, їхні випробування і ціну, яку вони заплатять за своє місце у великій битві. Це лише перший крок у довгій подорожі, що відкриє вам світ, сповнений магії, битв і вибору, який змінює все. І пам'ятайте, Мірадор – це не лише світ, це легенда, яка чекає на вас.